Я кожен день бачу людей, які не мали бути живими. Хлопці, які евакуювалися 5-6, в нас є хлопець, який евакуювався 21 годину. Ці люди не мали бути взагалі живі, вони не мали стояти переді мною.
Ольга Руднєва впродовж 18 років допомагала людям боротися із ВІЛ-СНІДом, привезла тонни гуманітарної допомоги в Україну, навчила 5 тисяч парамедиків за стандартами НАТО і зібрала 54 мільйони доларів на унікальний проект реабілітації українських військових. Сьогодні Ольга очолює Superhumans Center і щороку допомагає 3000 бійців. Це її особлива історія.
Коли я прийшла працювати в приватний фонд, вперше в моєму житті я зрозуміла, що от це моє місце, бо я роблю щось сенсовне. Я бачу результат своєї роботи, я розумію, що я роблю, для кого і для чого, і для мене це найголовніше. Я б, напевно, не змогла працювати в суто комерційній компанії, бо для мене не зовсім зрозуміло, там, для чого я це роблю.
Ольга очолювала найбільший в Україні приватний благодійний фонд. А коли почалося повномасштабне вторгнення, вона курувала роботу найбільшого гуманітарного штабу Help Ukraine Center. Згодом український бізнесмен Андрій Ставніцер запропонував Олі стати керівницею нового реабілітаційного центру.
У нас тоді був гуманітарний склад в Польщі, де ми займалися тим, що ми доставляли гуманітарну допомогу в Україну. Це була дуже складна робота, дуже виснажлива, бо ми фізично розвантажували фури, сортували, передавали це все, комунікували з отримувачами на місцях. І Андрій сказав, що ми от робимо сьогодні на сьогодні, давайте подумаємо про те, що можемо зробити там сьогодні для завтра. І ми дивилися, які проблеми будуть стояти перед Україною в майбутньому. І от саме тримаючи в голові розуміння, що найгірше може статися після війни, велика кількість людей з інвалідністю, з пораненнями, там, з ранами. Ми спитали себе, чи ми хочемо бачити такою Україну після війни, чи ми хочемо бачити тих самих людей, але з крутими протезами, тих самих людей, але зі шрамами, а не з ранами. І відповідно ми подумали собі, що ми хочемо жити в світі суперлюдей, якими ми є, бо ми не є жертвами війни, ми свідомо лишилися тут, ми свідомо воюємо за цю країну, ми свідомо йдемо на війну, ми свідомо там йдемо чи не йдемо в укриття. Да? Це дуже свідоме рішення. Відповідно, інструментом для цього став Superhumans Center, бо ми розуміли, що велика кількість людей будуть втрачати кінцівки, будуть потребувати хірургічних операцій для відновлення обличчя. Андрій повністю сконструював Superhumans в голові. Він сказав, що це має бути Superhumans, він має так називатися, ми будемо робити протезування, реабілітацію, ми будемо робити реконструктивну хірургію. Чи ти з нами? Я сказала, так, я з вами.
Ідею створення реабілітаційного центру спершу підтримала перша леді України та Міністерство охорони здоров'я. Згодом до створення Superhuman Center долучився відомий американський філантроп Говард Баффет. Він вклав у розвиток центру близько 25 мільйонів доларів.
Він Погодився нас підтримати. Після того у нас була дуже велика низка перемовин. Там ми пройшли весь комплаєнс. Ми шукали варіант, як ми можемо це зробити, і потім під час однієї з розмови вони попросили показати нашу фінансову модель, оскільки наша команда співзасновників – це люди з бізнесу, люди з благодійності, в нас було розуміння, що ми робимо, для кого, для чого. І в нас була дуже гарна фінансова модель, у нас було все розписано по днях, коли, що ми робимо, скільки нам грошей на це потрібно, для чого. І там після, я не знаю, там 100-500-го дзвінка вони сказали, так скільки вам потрібно для того, щоб побудувати там от тут весь цей всесвіт, який ви описуєте. Ми сказали, там тоді це було десь 14 мільйонів доларів. Вони сказали, ми закриємо цю суму. Після того ми побіжали вже до інших потенційних партнерів, донорів з надихаючою промовою про те, що ми хочемо побудувати. Ми гроші не просимо. Ми говоримо про те, що ми сильна нація, яка точно виграє цю війну. І ми це довели всьому світові. Але ми не виграємо без підтримки зовнішнього світу, тому що в нас є от така ідея, і є люди, які втратили кінцівки, і є війна. Відповідно, в нас обмежені можливості. Будь ласка, долучайтеся.
Щоб розвивати Superhumans Center, Ольга переїхала з Києва до Львова, орендувала будинок поруч із центром і від початку створення щодня перебувала на будівельному майданчику. Сьогодні вона розпочинає кожен ранок із Superhumans Center.
Моє життя є Superhumans. Ну, це все. Для мене більше нічого не існує. Це мій пріоритет. Я не втомилася абсолютно. Я не зневірилася. Бачу кожен день результати. Я бачу людину, яка там ще тиждень тому була в кріслі колісному, сьогодні вона йде мені на зустріч, вона мене обіймає. Я щодня бачу, що я роблю. 1,5 року тому Superhuman Center взагалі не існувала. 2 роки тому це була лише ідея, за якою нічого не стояло. Сьогодні ми маємо 10 тисяч квадратних метрів, операційні, реабілітаційна зала, найкрутіша лабораторія протезування. Ми плануємо 2 додаткових регіони, де ми відкриємо Superhuman Center. Відповідно, мені завжди є звідки брати енергію, бо я постійно надихаюся результатом. Я його бачу, я його можу пощупати, можна так сказати. Я знаю, як змінилося життя наших пацієнтів. Я бачу, як змінюється державна система охорони здоров'я завдяки тому, що ми працюємо разом з Міністерством охорони здоров'я. Ми маємо країну, яку ми успадкували ще від Радянського Союзу. Ну, тобто це все просто було побудовано тоді для того, щоб люди з інвалідністю просто не виходили з дому, бо вони псували картинку переможної країни. В нас взагалі всі міста не пристосовані, в нас лікарні не пристосовані до того, що людина в кріслі колісному або на милицях має пересуватися цією лікарнею. В нас пацієнти наші, які перебувають в державних лікарнях, не можуть зайти в туалет в кріслі колісному, бо дуже вузький прохід в туалетну кімнату, вони не можуть фізично туди зайти. Відповідно, нам треба це все прибудовувати. Це дорого і це дуже довго. Відповідно, що ми можемо робити зараз? Можемо розбити оці острівки безбар'єрності, там, як Superhuman Center, як якісь бізнеси, як якісь відділення Банків, які готові зробити доступні свої приміщення, а далі потім будувати місточки між цими острівками. І тут дуже важливо, щоб ми самі, як мешканці, це теж розуміли, да, як громадяни цієї країни. Так, ми маємо тиснути на державу, але з іншого боку ми маємо змінити свою свідомість. Так, ми будемо країною людей з інвалідністю. Тут це не погано, не добре. Це частина нашої історії. Це так, як ми виборювали нашу незалежність. Така буде Україна, і ми маємо просто пристосуватися до цього.
Міністерство економіки України прогнозує близько 4 мільйонів ветеранів до завершення війни. Це фактично 10% населення України. Тому усім українцям сьогодні важливо інтегрувати людей з інвалідністю у суспільство, створювати для них відповідні умови та робочі місця.
В нас зараз щомісяця проходить 70 пацієнтів, 70 плюс-мінус там 72, плюс ще є реконструктивна хірургія, там зараз 15-20 пацієнтів, але буде 50 в перспективі. Наші потужності зараз обмежені нашим бюджетом. Для нас 50 пацієнтів, яких треба поставити на протези, це 1,5 мільйона доларів щомісяця. Це дуже дорогий проєкт. У нас є люди, які мають протези вартістю 80 тисяч доларів, 90. Відповідно, це дорого. І якби ми мали більше грошей, то ми б могли поставити більше людей на ноги. Характерні для цієї війни речі – це контузії. Люди проходять їх по декілька разів. Да? І друга історія – це, дійсно ампутації через турнікетний синдром, тому що в нас дуже довгий евакуаційний ланцюжок. Да? Тобто ми людину не можемо забрати за 60 хвилин, от є цей golden hour.
Довга евакуація була. Потім прийшлося відрізати ногу вище коліна. У мене написано 24 часа. Турнікетний синдром. Сюди ми приїжджали на перший осмотр, перший огляд місяць назад, виходить. Нам сказали там приїхати там 26 квітня. Я 26 квітня приїхав сюди. З понеділка почали робити сліпок протеза. У вівторок вже став на нього, попробувати ходити. А в середу вже почав повністю <laughs> ходити на ньому, пробувати. Мені дуже сподобалося, круто, такий адреналін був.
Вони можуть повертатися на фронт, це їх вибір. Розмінувальники майже всі повертаються. Це люди, які мають певну експертизу, вони знають, що вони там потрібні, і вони повертаються в якості інструкторів. Дійсно, їх там на ноль не пустять вже, бо вони можуть ускладнити там роботу своїх побратимів в певний період часу. Вони це розуміють, відповідно, вони або йдуть на штабну роботу, або йдуть інструкторами, або десь поблизу знаходяться, роблять якісь дуже корисні справи. Дивлячись на траєкторію розвитку наших суперів, вони ганяють машини своїм побратимам, збирають гроші, вони відкривають власні бізнеси, вони працюють в околовійськовій темі і не військовій взагалі.
То, що в мене немає ноги, це, ну, Саме мінімальне, що в мене було. У мене була зупинка серця, клінічна смерть. Мені 30 хвилин реанімували серце. Сюди я попав орієнтовно через 8 місяців після поранення, через те, що мені 4 рази ще робили реампутацію кінцівки. Мене навчили тут добре ходити. Був в Антарктиді, 21 день поїхав на експедицію. Де була можливість піднятися на гору, я завжди піднімався. І люди, які були зі мною, які навіть не хотіли туди йти, але бачили, що я йду туди, і вони кажуть, ми не можемо сидіти на яхті, каже, бо ти йдеш, і ми мусимо теж йти.
За період діяльності Superhuman Center вже вдалося пролікувати близько 500 пацієнтів, які разом отримали понад 600 протезів. Сьогодні у центрі працює понад 200 людей, що надають пацієнтам усі необхідні послуги.
Відкрили відділення слуху з «Відчуй разом», почали робити операції на відновленні барабанних перетинок, потім реконструктивна хірургія обличчя. Людина може стати на протез, почати ходити, уламок починає виходити. Робимо реампутації або дістаємо ці уламки, може бути все, що завгодно, неврома, остеофіти. Відповідно, наш пацієнт з нами доволі довго в такому процесі, і він може отримувати купу послуг всередині Superhumans, які ми можемо йому тут надати.
Свої анкети на протезування та реабілітацію до Superhuman Center подали понад 2000 людей, що втратили кінцівки. Відтак команда вирішила масштабувати проєкт та планує відкрити такі реабілітаційні центри у ще 6 містах України. Проте основні цілі Superhumans значно глобальніші.
Це не є наші цілі, там, кількість відкритих центрів. Наші цілі, вони більш глобальні. Ми почнемо з такої найбільшої нашої цілі, яка стоїть в самому верху. Ми, як Україна, маємо отримати якісь позитивні наслідки цієї війни. Як би це дивно не звучало, але ми віримо, що ми можемо стати центром експертизи для всього світу з надання медичної допомоги при військовій травмі. Друга для нас дуже важлива ціль – це унормальнити інвалідність в Україні. Ми будемо країною людей з інвалідністю. Нам дуже важливо, щоб люди нормотипові нормально співіснували з людьми, які мають військову травму або травму війни. Третя наша ціль – це навчити якомога більше реабілітологів, фізичних терапевтів, протезистів для ринку України. Да? Бо попит на цю послугу буде дуже, дуже високий. Всі люди будуть потребувати реабілітаційних послуг, в незалежності, отримали вони поранення чи ні. Вони всі там були в окопах, всі носили 30 кілограмів плюс, всі там погано харчувалися, всі будуть потребувати реабілітаційних послуг. У нас нема персоналу надавати ці послуги. Відповідно, маємо навчити. І ще одна ціль – це змінити взагалі якість медичних послуг в Україні, зробити їх якіснішими, підтягнути до стандартів, які ми маємо тут в Superhumans Center. Ну і наша топ-ціль – це Superhumans в Ялті. Я виросла в Криму сама, відповідно, я не була там з 2014 року і повернусь будувати Superhumans Center.
Я не думаю про те, коли закінчиться війна. Я знаю, що все закінчується. Я не вірю в незламність. Я вірю, що рано чи пізно щось у нас всередині ламається. Питання, як ми це лагодимо, що ми з цим робимо. Відповідно, ми підтримуємо одне одного, терапевтуємо одне одного. В нас психологи працюють так само і для команди. Спілкуємося з кимось, якщо ми бачимо, що людині складно. Іноді пропускаємо це. Але я вірю, що мотивація для нашої команди, для мене особисто, це наші результати. Це те, що ми бачимо, що ми працюємо там в найкращій команді, ми можемо вчитися, ми можемо допомагати людям. Я не знаю, що більш може змотивувати в житті, ніж повернути людині втрачені можливості і побачити, що ця людина живе зараз цікавішим життям, ніж вона жила до травми. Я вірю в те, що весь той біль, який ми пережили, це для того, щоб ми стали кращими. Але всі не стануть кращими, всі не стануть сильнішими. Я вірю, що сильніше і стійкіше будуть тягнути за собою всіх інших. Як сказав нам один пацієнт, я боровся за таку Україну. Я там воював за таку Україну, як тут. Тепер я розумію, за що я віддавав своє здоров'я і міг віддати життя.
Щоб підтримати проєкт Superhumans Center, можна зробити благодійний внесок за реквізитами на сторінці центру. Якщо вам потрібне протезування або реконструктивна хірургія, потрібно заповнити анкету на сайті Superhumans Center.